Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати пухкі пиріжки з яблуками. Начинка смачна, не тече, та і їсти такі пиріжки одна насолода. І на наступний день вони не стають сухими. Може здатися, що рецепт важкий в приготуванні, але насправді більше часу займає підняття тіста, а все інше дуже легко. Давайте готувати. В миску вливаю тепле молоко, всипаю дріжджі. Якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, зробіть опару. Для цього змішайте тепле молоко, дріжджі та столову ложку цукру і відставте в тепле місце. Потрібно, щоб утворилась шапочка. Якщо вона є, то все добре. Якщо ж немає, краще замінити дріжджі, щоб не зіпсувати тісто. В миску розбиваю яйце, всипаю цукор, дрібку солі, ретельно перемішую. Переливаю до опари, перемішую і поступово всипаю борошно. Все одразу не сипте, бо у всіх борошно різне. Може знадобитися менше зазначеного в рецепті, краще потім додати. Починаю замішувати тісто. Спочатку виделкою, потім руками. Як все борошно вмішане, вливаю розтоплене вершкове масло. Вимішу буквально 2-3 хвилини. Вливаю олію. На цьому етапі тісто потрібно добре вимісити. Якщо тісто рідке, то додайте ще борошна. Намагайтесь тісто розтягувати при вимішуванні, тісто виходить еластичне і зовсім не липне до рук. Я вимішувала десь приблизно 10 хвилин. Повертаю його в миску, накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце, щоб тісто піднялось. Підготую начинку. З яблук зрізаю шкірку. Буду нарізати дрібним кубиком.
На розігріту пательню кладу шматок вершкового масла, всипаю яблука, додаю цукор, перемішую. Всипаю ванільний цукор. Постійно помішуючи, випарюю всю рідину з яблук. Я хочу, щоб рідини зовсім не було, тож додаю 1 чайну ложку крохмалю. Як бачите, вся рідина випарилась. Перекладаю яблука на тарілку і даю охолонути до кімнатної температури. Наше тісто вже піднялось, збільшилось в обсязі. Перекладаю його на поверхню, трохи обминаю, відчіплюю шматочок і катаю кульку. Так роблю з усім тістом. Накриваю кульки рушником та залишаю хвилин на 15, щоб вони піднялись. Беру нашу кульку та розтягую її руками. Кладу начинку. Защіплюю краї і формую пиріжок. Жовток відділила від білка і жовтком змащую пиріжки. Ставлю в духовку розігріти до 180 градусів на 20-30 хвилин. Тут орієнтуйтесь на вашу духовку. І ось такі запашні та рум'яні пиріжки вийшли. Сподіваюсь, рецепт вам сподобався. Всім смачного!